Вітаю вас на каналі «Школа Літерки». Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим героєм – козликом Костиком. Сьогодні він хоче розповісти вам, яке диво в нього трапилося на городі. Уявіть собі, щось у нього з'явилося і невідомо, хто це залишив і чому. Давайте уважно послухаємо казочку і дізнаємося, що ж там трапилося.
Жив собі козлик на ім'я Костик. Він був дуже дбайливим і любив працювати на своєму городі. На грядках у нього росли капуста, морква, кабачки і навіть квасоля. Одного ранку козлик узяв кошик і пішов збирати врожай. Він хотів пригостити друзів свіжими овочами. Але щойно підійшов до грядки з капустою, аж бачить, всі овочі накрили камінці. Козлик спробував відкотити їх копитцем. Не виходить. Потягнув рогами – марно. Засмутився Костик. Ой, що ж робити? Я так хотів зібрати врожай, а тепер каміння перегородило дорогу. Він присів і замислився. І тут почув дивний звук. К. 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 Костик підскочив. Хто це? Хто мене кличе? А то камінці загуркотіли і ніби відповіли К. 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 Козлик здивувався. Так ось воно що. Камінь каже К. Це твердий і міцний звук, наче сам камінь. А буква, яка його позначає, теж міцна і гарна буква К. І тільки Костик назвав букву вголос, камінці розкотилися вбік, відкривши дорогу до капусти. Козлик зрадів. Ось бачите, друзі, я навчився чути звук К. Вона справжня чарівниця, допомогла мені вирішити проблему і зібрати врожай. З того часу козлик Костик ще більше полюбив свою улюблену букву, бо саме з неї починається його ім'я.
Скажіть, яку букву полюбив козлик Костик? Вірно, це К. Ось вона, велика К і маленька К. А який це звук? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук, і тому він позначений синім кольором. А тепер давайте ми допоможемо козлику Костику знайти, де в словах ховається звук К. Я буду називати слова. Якщо ви почуєте звук К, швидко плескайте в долоні. А якщо там звуку К немає, заховайтеся в будиночок. Ну що, готові? Поїхали! Котик. Котик. Є звук К в слові котик. Вірно, звук К є на початку слова і в кінці. Молодці! Першу К ми зловили. Лис. Лис. Ви чуєте там звук К? Ні! Ховаємося в будиночок. Молодці! Курка. Курка. Ви чуєте там звук К в слові курка? Так, там аж дві К на початку слова і всередині. Ловимо риба. Риба. Ви чуєте звук К в слові риба? Немає. Ховаємося в будиночок. Капуста. Капуста. Ви чуєте звук К в слові капуста? Є! Вірно, на початку слова. Дерево. Дерево. Ви чуєте звук К в слові дерево? Немає. Ховаємося в будиночок. Чудова робота! Молодці! А тепер давайте розгорнемо букварик Літерка на сторінці з літерою К і подивимося, що для нас підготував козлик Костик. Козлику Костику потрібна ваша допомога. Давайте ми допоможемо йому виростити капусту. Спочатку паросток потрібно полити водичкою. Скажіть, коло лійки яка записана літера? Вірно, К. А коло паростка? А тепер поллємо водичкою і прочитаємо, що у нас вийде. К. Вірно, подивіться, яка гарна капуста виросла. Продовжимо. К. О. Ко. Молодці! Ось іще одна капуста з'явилася. К.
У. Ку. Молодці! Продовжимо. К. И. Ки. Добре. Ще одна капуста. К. І. Кі. Ого! Продовжимо. К. Е. Ке. Ого, подивіться, скільки капусти виросло на городі у козлика Костика. Молодці! Чудова робота! Вау, подивіться, які гарні кавуни виросли на городі у козлика Костика. Давайте ми тепер допоможемо йому зібрати врожай. Прочитайте, що записано на кавунах. Звертайте увагу на першу літеру і на другу. Готові? Почнемо. А, К. О, К. У, К. И, К. І, К. Е, К. Молодці! Козлик Костик мріє стати чаклуном і вже навчився робити деякі фокуси. Давайте ми зараз подивимося з вами, як він вміє перетворювати слова. Подивіться, що зараз начаклує козлик. Прочитайте перше слово. О, са. Яке тут слово записане? Оса. Так. А тепер козлик кладе її до капелюха. Подивимося, а що з'явиться замість оси? Давайте прочитаємо. Ко-са. Замість оси з'явиться коса. Подивіться, яка гарна косичка у дівчинки. А як це так трапилося? До слова оса додали к і вийшло нове слово коса. Давайте подивимося, що ще придумав козлик. Прочитаємо наступне слово. Кі. Но. Що покладе Костик? Кіно. А що з'явиться замість кіно? Прочитаємо наступне слово. Сі. Но.
Замість кіно з капелюха вийшло що? Сіно! Молодці! Буква К помінялася з буквою С місцями. Молодці! Наступне. К, Ли, На. Яке тут слово? Калина. Що покладе Костик? Калину. А що з'явиться замість калини? Прочитаємо слово. Ма, ли, на. Що з'явилося? Малина. Замість букви К на першому місці тепер М. І слово калина перетворилося в слово малина. Які ви молодці, які гарні фокуси вміє робити козлик. Давайте ми йому поаплодуємо. Козлик Костик, дякую вам за роботу. Ви справжні молодці. Сьогодні ви допомогли йому зібрати врожай, прибрати камінці та навіть побачили, які фокуси вміє робити козлик Костик. А головне, вивчили букву К. Якщо вам сподобався урок, то підписуйтеся на канал «Школа Літерки», щоб не пропустити нові казкові уроки. А мій букварик «Літерка» ви можете придбати у мене в Instagram. Посилання закріплене на каналі. До нових зустрічей!